Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від японської компанії ARS, пилу під назвою C T R тридцять два PRO. Ця пила постачається в такому вигляді, тобто в такій картонній упаковці. На упаковці вказано, з чого вона складається, які додаткові елементи. Також ви на упаковці цій знайдете перелік, повний перелік технічних характеристик до цієї пилки. І всередині поданий повний перелік змінних деталей до неї. Тобто будь-який елемент цієї пили можна замінити. Ця пила належить до професійних пил, пил нескладних. Загальна довжина цієї пили сорок вісім сантиметрів, при цьому довжина полотна пили тридцять два сантиметри. Вага пили разом з кобурою чотириста п'ятдесят грам. Полотно пили виготовлено з високовуглецевої сталі і покрите хромом. Хром захищає її від корозії. Технологія виготовлення цього полотна – це є фірмова технологія компанії ARS. Коли полотно є повністю фрезероване, зубці не відгинаються в різні боки, а полотно фрезероване таким чином, що зверху воно є вужче, а в зоні зубців воно є ширше. Це запобігає заклинюванню полотна під час різу в розрізі. Крок між зубцями чотири міліметри, тобто це стандартний крок для роботи по живій здерев'янілій деревині. Зубець виготовлений за фірмовою технологією заточки, тобто заточений він трьохгранною, так званою трьохгранною заточкою. Кожна вершинка зубця має імпульсну закалку, тобто зубець є дуже твердим, а полотно саме по собі еластичне, воно не є гартоване, а загартоване тільки окремо кожен зубець. Руків'я пили є повністю пластикове, з міцного червоного кольору того пластику. Зовні воно покрите резиною, досить міц-, досить, досить цупкою, досить міцною, тобто вона не буде легко пошкоджуватись. З іншого боку, вона дозволяє руці зручно утримувати пилу і не ковзати взагалі. Профіль руків'я є такий бочкоподібний, тобто ця пила є дуже зручна в утриманні. То це справжня професійна пила, яка може використовуватись протягом всього робочого дня в досить великій кількості під час роботи. Ножни пили так само мають певний перелік ознак професійних пил. Це є замок, який фіксує пилу в ножнах. Він фіксує дуже міцно, тобто вона ніколи не випаде в закритому положенні. Для того, щоб витягти її, потрібно великим пальцем віджати замок, і пила витягується з ножен. Також на ножнах є оці от петлі, які дозволяють протягнути крізь них ремінь і зафіксувати ножна на стегні. Це необхідно для того, щоб якщо обрізчик виконує роботи на драбині або на дереві, щоб ножна не відхилялась від стегна і не зачепилися за гілку, наприклад, або за сходинку драбини.
В, в цій частині ножен є два ролики, по яких пила ковзає, коли ви вкладаєте і виймаєте пилу з ножен. Також характерною рисою професійних ножен є те, що вони мають петлю, яка зйомна, тобто ця петля продягається на пояс, вона знаходиться постійно на поясі обрізчика, а обрізчик вдягає пилу тільки тоді, коли необхідно виходити на роботу. Вона є на карабіні. Придбати пилу ARS C T R тридцять два Pro ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі наших садових центрів під назвою «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.